Рубінове желе із червоної смородини – це не просто варення, це справжнє желе. Просто погляньте на цю текстуру. Готувати його одне задоволення, дуже швидко і дуже просто. Погляньте на цей колір, на цю красу, в ньому немає ні краплі желатину. Колись я його спробувала приготувати вперше, і для мене це була просто знахідка. Тепер цим рецептом користуюся завжди. В силу обставин я використовую заморожену ягоду, хоча різниці немає, чи це буде заморожена порічка, чи свіжа. У мене ось такі два пакети з ягодами по кіло двісті. Червону смородину потрібно гарно промити, хвостики я не буду вибирати. Просто кілька разів гарно промию. Засипаємо ягоди цукром з розрахунку один до одного. Потім потрібно гарно її подавити, або також можна використати блендер. Ось така красива кольорова маса в нас виходить, і зразу ставляємо її на великий вогонь. З моменту сильного закипання варимо шість-сім хвилин. Беремо височеньку каструльку, щоб дати змогу підійматися піні. Заранше я підготувала та простерилізувала банки та кришки. Гарячу червону смородину потрібно перетерти через сито. Це ми робимо для того, щоб наше варення було як желе по консистенції. Тому що саме у шкірці порічки знаходиться багато пектину, а значить, наше варення буде густеньке. Перетерту ягіду розливаємо по баночках. На перший погляд може здатися, що воно зовсім рідке. Не хвилюйтеся, просто дайте йому час. Час до повного вихолодження, потім будемо закривати кришками.
Видно було, що воно красиве таке, цвітне.
Я брала кришечки, які закручуються. Погодьтеся, наша червона смородина просто красивезна. Ось скільки баночок варення у нас вийшло, і зараз ми залишимо його в спокої до повного вихолодження. Ну що, наше желе із червоної смородини готове. Подивіться, якої воно класної консистенції, яке воно красиве на вигляд і дуже смачне.